Наша команда блокувала трибуну з вимогою з однією. Це такий найрадикальніший спосіб привернути увагу до якоїсь проблеми. В даному випадку ми привертали увагу до проблеми бюджету. Ми пропонували проголосувати його в четвер наступного пленарного тижня, але переглянути постатейно і вичистити там всі ті статті, які сьогодні є не обов'язковими для бюджету воюючої країни. Там не може бути марафону 1,5 мільярда. В цьому бюджеті, де не знайшли жодної копійки підняти зарплати військовим, піднімаються виплати на Офіс президента, бо там значно підвищується фінансування ДУС. Там піднімаються виплати на ДБР, на Генпрокуратуру, на рівень інфляції помножуються зарплати всіх чиновників. І ми про це говорили кілька днів. Насправді наша фракція, ми наполягли на зустрічі з міністрами фракції, і з міністром фінансів, і з міністром оборони. То там уже закладається дірка 350 мільярдів. Слуги це чудово знають. Плюс там додали 4 мільярди так званих стратегічних комунікацій. Це така нова забавка буде Зеленського і Офісу президента. Європейська солідарність, яка не дала жодного голосу за бюджет на 26 рік.
Чому ви трибуну розблокували?
Ми блокували трибуну для того, щоб вам дати шанс переглянути бюджет. І насправді я хочу сказати, що до нас не доєдналася жодна інша політична сила. А на погоджувальній раді нас засудили не тільки «Слуги народу», на жаль, а й інші партії за деструктивну позицію, що ми в воюючій країні зараз не даємо їм можливість розглянути бюджет. Там немає жодної копійки на збільшення Збройним силам України, жодної копійки на збільшення лікарям і таке інше. Але жодного каяття, а зупинити його могла тільки «Європейська солідарність», яка би тримала за руки цього депутата, щоб він не тиснув зелену кнопочку.